Привіт, студенти! З тобою знову я, Улянка, і наша рубрика «Гайд першокурсника». На жаль, сьогодні у нас вже останній випуск цього сезону, проте сьогодні я дам тобі п'ять порад, як полегшити своє студентське життя. Порада номер один. Тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент – це твоє все. Тому дізнайся свій розклад занять завчасно, сплануй час як на розваги, так і на навчання, щоб потім не шкодувати та все точно встигати. Порада номер два. Заведи корисні знайомства. Люди – це ресурс. Викладачі дадуть тобі нові знання. А що ж стосовно нашого студентського життя? Тому заприятелюй зі старшокурсниками. Вони вже точно пройшли всі ці етапи і дадуть тобі класні лайфхаки. Порада номер три. Пізнавай світ. Ціль студента – дізнатись якомога всього більше. Тому забудь про будь-яку сором'язливість та про будь-які хвилювання. Оскільки не соромно не знати, а соромно не вчитись. Порада номер чотири. Будь активним. Допоки ти студент, у твоїх венах тече не просто кров, а шалена молодість. Тому не втрачай цю активність, відвідай усі семінари, лекції і усі студентські заходи. Порада номер п'ять. Насолоджуйся студентством. Подорожуй, гуляй, вчись, дізнавайся світ. І цей час, поки ти носиш почесне звання студента, стане для тебе справді золотою добою твого життя. А я сподіваюся, що навчання у Львівському університеті буде для тебе найкращим етапом в житті. А весь цей час із тобою була я, Улянка, і рубрика «Гайд першокурсника». Ми не прощаємось, а кажу тобі до нових зустрічей.